Привіт! Сьогодні ми з Сашунечкою вирішили спробувати, що буде, якщо з розгону стрибнути на повітряну кульку. Ось ми <laughs> намастили такий матрас.
А цікаво, що буде стрибнути на отого м'яча?
<laughs> Ну,
Та ти підлетить до стелі і на кульку, і кулька лопне.
це точно. Ну давай, побігли. На старт увага. Ось така весела забава.
Несе два, ось така весела була.
Уа! <laughs> Нічого не відбулося. Ну давай ще разок. І давай, давай. Давай, давай, з розгону. Побіг!
Привіт.
Уа! Перельот. А з розгону спробуй прям жопкою на саму кулю. Ой, чекай, синок, бо весь матрас відсунувся. Зачекай. Ну що, далі погнали? Ну, спробуємо. Спроба номер якась там. <laughs> І побігли!
Номер 3.
А! <laughs> Ну, ще кілограмчиків 20 треба накинути, да, Сашу?
Другою ногами.
Давай ще разок побігли, а потім спробуємо дві кулі або іншу. І... О, зайка, клас! Ми поміняли кулю, може з цієї щось вийде. Давай, синок, розбігаємося. І jump, jump на неї, jump! Та що ж ти жопкою давай? Давай ще разочок. Ну, з розгону, <laughs> давай, з розгону. І... Ну що, пробуємо ще разок? Ну, вже все на місці, давай, синочок. І... Га! <laughs> Ну, коротше, ну, в общем, загалом нічого з цією кулькою не відбулося. Вона просто скаче, навіть я спробувала щойно на неї стрибнути, вона справді нічого з нею не відбувається. Просто розтягується в інші боки. Але забава весела, да, Сашуль? Весело стрибати. Ну, сідай, стрибай так на неї.
А тепер цікаво, що буде ще.
Давай, синок, іди сюди, bye-bye! <laughs> Ну, якщо на це відкине конкретно і далеко.
Bye-bye. Да.
Синок, bye-bye!
Аж гостей.
Пока-пока!
Bye-bye.
Пока!